Сьогодні ми поговоримо про D N S. В минулий раз я розповідав, чому швидкість світла обмежує е, перформанс нашого вебсайту, додає от latency. Якщо ви не дивились, обов'язково подивіться це відео, відео ось посилання. Сьогодні ми продовжимо цю тему, і вона буде в контексті цілої серії відео про те, як працює інтернет, тому що якщо ви займаєтесь веб-розробкою, робите сайти чи працюєте з інтернетом, то знання того, як працює інтернет, може додати вам. Ну, в принципі, я робив ще одне відео, чому важливо розбиратися в речах. Теж ось посилання на нього можете подивитись. Давайте сьогодні поговоримо про D N S і взагалі про Name Resolution. І взагалі це буде цикл на три відео. І сьогодні перше відео. Перше, почну з самого простого, що це, що таке D N S, навіщо він потрібен. І коли ви заходите на будь-який сайт, припустимо, ви заходите на google крапка com. От ми заходимо google крапка com і ми бачимо наступне. Ми бачимо, що у нас відкрилась сторінка, і ми ввели адресу вебсайту. Або ми заходимо, наприклад, на розетка, це не реклама, розетка крапка U A, і ми, в нас відкривається сайт розетки. І ми знаємо, що в інтернеті є комп'ютери, сервера, у серверів є ай пі-адреси і так далі. І тут питання, звідки наш браузер знає, коли ми вводимо розетка крапка com, на який з серверів зайти. І він не може цю інформацію всю знати і автоматично розраховувати, тому що сьогодні у нас розетка на одному сервері, завтра на другому, чи той самий Google, він же ж не на одному сервері, це дуже багато серверів. І питання, на яких серверів ми зайдемо, коли ми вводимо google крапка com. І це досить така цікава тема, але що, почнемо з чого? З того, що у нас є оце доменне ім'я, і нам це треба доменне ім'я перетворити в ай пі-адресу. І, відповідно, виникає питання. Перше питання, яким це чином робиться? Ми чули про якісь Domain Name Resolution системи, і що це взагалі таке? І насправді, в принципі, все, що нам треба мати, це якусь базу даних, яка має відповідність між доменним іменем і ай пі-адресою. Або, ну, точніше, навпаки, від, між ай пі-адресою і доменним іменем. І раніше, коли комп'ютерів було дуже мало, ще в вісімдесятих роках, коли з'явився, от тільки інтернет з'являвся, ARPANET, у них D N S з'явився в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. І до D N S у нас був просто, чи у них тоді був просто файлік host крапка T X T, в якому була оця відповідність, і цей файлік копіювався на різні комп'ютери, і комп'ютери знали, що коли ви вводите певне доменне ім'я, треба відкрити відповідно там, тоді не було H T T P, але відповідно це певна ай пі-адреса. І відповідно цей файлік існує зараз. От наш е, E T C host, я його зараз відкриваю, і, наприклад, я можу додати сюди е, розетка крапка com крапка U A і взяти ай пі-адресу якусь. От я пінгую Google, беру I P-шку Google додаю в цей файлік, е, оновлюю сторінку розетка крапка ком крапка ю а. Скоріш за все, я зараз оновлю, нічого не відбудеться, нічого не відбулося. Чому? Тому що браузер кешує D N S-записи, щоб не, не шукати повторно I P-адресу. Але якщо ми перезапустимо браузер і спробуємо зайти на розетка крапка ком крапка ю а, у нас воно нічого не відкрилось, верніше відкрилось, видало, що якась небезпека, що насправді у нас видався неправильний сертифікат, тому що нам видався гугловий сертифікат, ми можемо прийняти ризик, сказати окей, і ми бачимо, що у нас відкрилася якась сторінка Гугла, але не пошук Гугла, а помилка. Чому? Тому що Google теж дивиться не тільки на I P-адресу, а він дивиться в H T T P протоколі, на який хост ми заходили, тому що в H T T P протоколі також відправляється доменне ім'я, сервер подивився, що це розетка крапка ком крапка ю а, вирішив, що це щось не то, і повернув нам помилку. Але ми бачимо цей логотип Google, тобто ми попали на I P-шку Google. Так, давайте тепер видалимо цей запис і перестартуємо браузер і зайдемо на розетка крапка ком крапка ю а. Я тут не рекламую розетку, можемо відкрити щось інше, наприклад, mytalks крапка net. От. І дивіться, тепер, якщо ми не дивимось файлік, то ми дивимося кудись в інше місце, щоб отримати I P-адресу. І це якийсь D N S-сервер. І звідки операційна система чи браузер знає, до якого D N S-сервера звернутися? Це така ніби дуже просте питання, але не всі знають на нього відповідь. І відповідь дуже проста. У нас є налаштування мережі, які ми отримали або від D H C P сервера, який знаходиться на раутері, або, можливо, взагалі від провайдера, або ми руками налаштували I P-адресу, і у нас є мережевий адаптер, де ми можемо вказати D N S-сервер, основний і додатковий, для того, щоб зробити запит. Тобто у нас є в інтернеті десь сервера, і операційна система сама по собі нічого не знає. Тобто це налаштування вашої, вашої мережі, яке або автоматично, або вручну. В Linux для цього є файл etc resolv conf. Ви можете, ми, що ми тут бачимо? Що я вказав спеціально, це зараз ручками вказав, що name server вісім вісім вісім, це гугловий D N S сервер, і у нас тепер всі запити йдуть через цей D N S сервер. І тепер подивимося, як це працює. От у нас є браузер, ми заходимо на який-небудь сайт, наприклад, mytalks крапка net, дивимося таймінг, це я дивлюсь через Firefox DevTools, і ми бачимо, що у нас є цілий набір метрик, що коли відбувалося, там T L S, Setup, Connection. Про це все я розповідав в минулому відео, ви можете подивитися. Але що тут цікаво, що у нас є D N S Resolution, це додаткові тридцять три мілісекунди, які ми витратили на те, щоб зробити запит до D N S сервера вісім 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 і отримати відповідь.
Тут, звичайно, є нюанс, якщо ми подивимося на сам request і ми побачимо D N S Resolution System, але зараз, з двадцять другого року для України, в тому числі, Firefox робить запит поверх H T T P S. І Chrome теж. Зараз багато браузерів переходять на запити до D N S поверх H T T P S для того, щоб додати оцю от сек'юрність за рахунок шифрування. Що я, що я зробив? Я перше, я Firefox поміняв, вимкнув D N S over H T T P S для того, щоб продемонструвати, як цей Name Resolution працює. Але якщо у вас навіть залишиться H T T P S, все одно треба сходити на D N S сервер і отримати е, доменне ім'я, все одно це якийсь певний час. І я відключив кеш в операційній системі. Тобто насправді запити кешуються на всіх рівнях. Кешує браузер, потім кешує операційна система, кешує раутер, кешує провайдер і так далі. У мене буде повністю наступне відео, я розповім, як відбувається рекурсивний пошук імені, тому що це досить складний процес, і в одне відео це не влізе. Але давайте далі і пройдемося ще по декільком питанням. Наступне питання – це що використовує D N S сервер, T C P або U D P. Е, ще одне питання, яке нас цікавить, що ми саме запитуємо у D N S сервера. Далі нас цікавить, чи може бути декілька ай пі-адрес вернутися назад, не одна адреса, а дві адреси, три, чотири, і що тоді відбувається. Е, також нас цікавить, звідки беруться D N S-запити. Давайте по цьому всьому зараз швиденько пройдемось. Ну і спробуємо це все поєднувати з практикою. Тобто будемо робити все в консолі. У нас є така утиліта, називається dig. Дуже потужна утиліта, якраз щоб тестувати такі речі. І, наприклад, якщо ми зробимо dig google крапка com, ми побачимо, що у нас повернулась ай пі-адреса Google. Якщо я зроблю mytalks крапка net, я побачу, ми побачимо, що повернулось аж чотири ай пі-адреси. Тобто, ось вам відповідь на питання, що адрес може бути більше, ніж одна. І якщо ми зробимо цей запит декілька разів, ми бачимо, що на кожну відповідь порядок ай пі-адрес міняється. І це називається D N S Round Robin, коли ми міняємо, коли D N S сервер повертає пак ай пі-адрес, але й порядок їх міняється, відповідно, це дозволяє якось балансувати навантаження. І крім того, в сучасних браузерах досить давно вже працює механізм такий failover. Якщо він витягує чотири ай пі-шки і деякі з них просто лежать, не працюють сервера, то він спробує пройтись по іншим. Це не, не самий надійний такий спосіб для фейловеру, але в принципі він працюючий, тобто краще, ніж нічого. І давайте тепер явно укажемо ай пі-адресу D N S сервера. В принципі, вона в налаштуваннях системи зараз у мене вказана, але ми зараз зробимо це явно. Ми бачимо, що у нас вісім вісім вісім, і нас цікавить query time сорок дві мілісекунди. Ми робимо запит ще раз і бачимо, що п'ятдесят шість мілісекунд, тобто ми просто звертаємося до D N S сервера, але якщо я схожу на локальний сервер мій на моєму е, раутері, то я побачу, що у мене query time одна мілісекунда. Да? Чому так? Тому що, як я вже казав, у нас все кешується. Що нас ще тут цікавить? Дивіться, ще нас цікавить буковка A, A, A.
Це тип запису, D N S-запису, який, нас, який ми запитуємо. Тому що D N S може повертати I P-адреси для різних задач. Наприклад, A – це просто I P-адреса I P v чотири. Ми можемо запросити A A A A, це I P v шість. Далі ми можемо запросити які-небудь M X записи, це куди відправляти пошту, якщо вона йде на mytalks крапка net, де знаходиться там S M T P сервер. У нас можуть бути записи типу T X T, наприклад, тут у нас Google Site Verification, у нас можуть бути записи S P F для верифікації S M T P сервера, який відправляє листи. У нас можуть бути записи N S, які кажуть, які name сервера, які D N S сервера, які зберігають інформацію про налаштування нашого домену, ці всі I P-адреси, піддомени і так далі. Також ви можете ввести онлайн dig і в Google знайти D N S Lookup від Google Apps і робити те саме, в принципі, ввести itsquiz крапка com і отримати інформацію або в сирому вигляді, і подивитися різні типи записів, про які ми згадували до цього. Насправді найчастіше запитують A або чотири A для того, щоб, ну, зайти безпосередньо на сам сайт. І тепер дуже цікаве питання, що використовує D N S? T C P чи U D P? Ми знаємо, що T C P дає гарантії доставки, дає гарантії е, того, що пакети будуть відсортовані в правильному порядку, і дає гарантії, що ми отримуємо дані від справжнього айпішника. З U D P ніяких гарантій немає, тому що у нас немає ніякого хендшейку, і відповідно ми просто відправили запит, до нас щось повернулось, і ми віримо. І ми ніяк не перевіряємо, що дані були доставлені. І тепер питання, що використовує D N S, T C P чи U D P? Я робив це опитування у себе на каналі, і було двісті п'ятнадцять голосів на той момент, і лише сімнадцять відсотків людей дали правильну відповідь. Я думаю, що цю тему варто розглянути більш глибоко. І для цього ми запустимо Wireshark і подивимося прямо на пакетики, як ми робили це в минулий раз. Це досить цікаво. Так, я запустив Wireshark і роблю фільтрацію по пор-, по порту п'ятдесят три, тому що D N S використовує п'ятдесят третій порт, і я фільтрую обидві T C P і U D P порти. І тепер дивіться, що ми зробимо. Ми просто зробимо е, нічого особливого, dig mytalks крапка net і подивимося, що у нас відбувається. І ми бачимо, що у нас пішов request, протокол D N S. Ми можемо розгорнути, ось подивитися більш детально, що у нас тут відбувається. Ми бачимо, що це U D P, User Datagram Protocol. Пішов запит на порт п'ятдесят три. Ось тут інформація вже Wireshark нам все розпарсив. Ох, скільки всього пішло. Можна зупинити. І ми бачимо тут відповідь. І відповідь прийшла з порту п'ятдесят третього. Тобто ми відправляли запит з якогось умовно рандомного порта, який був вільний в операційній системі. Source port тридцять вісім чотириста сімдесят чотири і Destination port п'ятдесят три. Сервер D N S отримав цей запит, обробив і відправив нам відповідь.
І з п'ятдесят третього порта вже на той порт, з якого ми відправили. І, відповідно, ми бачимо, що D N S використовує U D P. Але тут є свої нюанси. Так, давайте подивимося, що у нас тут ще є. I P-адреси. Також ми бачимо певні флаги. І тут дуже цікавий флаг є, називається Truncated нуль. Чому це для нас важливо? Тому що максимальний розмір U D P пакету зазвичай це п'ятсот дванадцять байт. І не кожна D N S-відповідь, якщо там багато I P-адрес або це велика, великий текст, рекорд, не, не кожна влізе в одну датаграму. І відповідно U D P не завжди підходить. І по ідеї, по ідеї, якщо запит, відповідь занадто велика, то D N S має повернути truncated один, що типу запит не вліз, і відповідь не влізла, і наш D N S-клієнт має зробити повторний запит уже через T C P. Чому не робити запит відразу через T C P? Тому що у нас є оцей процес хендшейку. Якщо ми додамо цей от S Y N, S Y N, A C, A C, то це займе додатково багато часу. А ми хочемо, щоб відповідь приходила, приходила максимально швидко. І тут питання, якщо пакет загубився, ну загубився, то загубився, в принципі, у нас е, відпрацює якийсь тайм-аут, і ми зробимо ще один запит, тому проблеми нема. Якщо, чи може бути пакет битий? Ну, у нас є контрольна сума там на рівні U D P, от відповідно ми бачимо checksum, і вона нам дозволяє сказати, що добре, що ці пакетики прийшли не биті. Єдина проблема виникає, коли у нас не влазить в один пакет, коли нам треба декілька відправити, тоді один може дійти, один не дійти, і вони можуть прийти в різному порядку, і тоді нам потрібен T C P. Давайте спробуємо проемулювати цю ситуацію. Я спеціально підготував D N S-запис великий, JavaScript itsquiz крапка com, тип T X T. Давайте зробимо запит. І давайте подивимося, що у нас вийшло. Тобто у нас пішов запит на вісім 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 вісім, на порт п'ятдесят три, потім прийшла відповідь, так само по U D P. Ми зараз звертаємо нашу відповідь, дивимося, як параметри D N S, і бачимо, що truncated вже стоїть одиничка. І ця одиничка говорить про те, що так, треба зробити тепер T C P запит. І що ми бачимо? У нас пішов T C P, у нас пішов handshake S Y N, бачите, флаг S Y N, потім S Y N A C response, і потім пішов запит S Y N, і ось ми бачимо, по суті, у нас оцей от D N S. І от тут аж прийшов response, який прийшов по Transmission Control Protocol T C P з порта п'ятдесят, тобто така, така сама логіка. І у нас вже повернулася відповідь, але ми бачимо, що спочатку у нас був один запит і один, одна відповідь, а потім, коли ми почали робити запит по T C P, у нас пішов handshake, і потім е, ми почали повертати відповідь. Крім того, ми можемо побачити, що ця відповідь зайняла декілька пакетів, і е, тут Wireshark показує протокол D N S, але це насправді попередні пакети T C P, і ми бачимо, що вони two reassembled T C P сегменти. Тобто два зібрані T C P сегменти, один другий.
Один і другий. Wireshark розпарсив, показав як D N S відповідь, і відповідно ми бачимо вже повноцінну відповідь. Крім того, у нас далі пішло закриття connection а, флаги FIN і потім acknowledged. Відповідно, правильна відповідь буде, що майже завжди D N S використовує U D P, але якщо D N S відповідь не влазить в U D P пакет, тоді робиться повторний запит по T C P. І також треба згадати те, що я казав на початку, що у нас є D N S over H T T P S, і це значить, що у нас D N S запит іде поверх H T T P S. І тепер питання, як працює H T T P S? Він використовує T C P чи U D P? І насправді це така сама хитра відповідь, тому що якщо у нас H T T P один один це T C P, якщо H T T P два нуль це T C P, тільки у нас є мультиплексинг. Якщо у нас H T T P три, то у нас це, по суті, вже е, працює по U D P, це такий розвиток QUIC від Google. Якщо ви зайдете на Google крапка com, подивитесь там в DevTools і подивитесь протокол, який використовується, буде написано H три, це значить, що у нас T C, е, H T T P три, який вже працює по U D P, щоб мінімізувати оцей handshake. Тобто це все-все різні оптимізації, щоб швидше отримати першу відповідь. Можливо, ми розберемо це в окремому відео. І тепер давайте все ж таки відповімо на питання, хто робить запит до D N S сервера. Це робить операційна система чи браузер? І якщо подивитися на приклад, на приклади, які ми тільки що розглянули, в принципі, видно, що це робить браузер. І як він це робить? Ну вже кожна програма в операційній системі має реалізувати свій механізм і реалізувати цю підтримку D N S протокола. Крім того, насправді я розказав тільки невеличку частину. По D N S, в принципі, все, але є у нас ще M D N S, Multicast D N S для локальних мереж, коли у нас немає виділеного D N S сервера, у нас є Windows W I N S, у нас є пошук в hosts. Хто відповідає за цей пошук в hosts? Це спочатку браузер має піти в hosts, а потім він має піти вже на D N S сервер. А чи може бути якийсь інший порядок, в якому ми шукаємо ім'я в різних системах? І насправді він може бути, і він в Windows його можна поставити, там поміняти в реєстрі, в Linux є файл N S S switch крапка conf. Відповідно, невже браузер всім всім працює? Насправді ні, але процес браузера робить запит, але для того, щоб зробити запит, він підвантажує бібліотеку. І бібліотека ця називається libc, і це стандартна C бібліотека, яку підвантажують всі абсолютно процеси в Linux, тому що вона використовується не тільки для того, щоб робити D N S-запит, а для того, щоб робити ще й і системні виклики, виклики до ядра операційної системи. І без цього, в принципі, ні одна програма працювати не може, тому всі підвантажують цю бібліотеку, її використовують для запитів. Але що відбувається далі? Далі відбувається наступне. Бібліотека вже знає, що робити, вона може робити запит до D N S сервера або шукати в E T C host. Крім того, в Windows у нас є локальний D N S, D N S кеш, і у нас там трішечки інша система, у нас якась там своя D L L підвантажується, я от не підкажу точно. Але якщо взяти Linux, в Linux виходить, що D N S кеша немає.
Але насправді, якщо у вас Ubuntu і у вас використовується systemd, і от ви подивитесь на цей resolv conf, який я вам показував, спочатку був name server сто двадцять сім нуль нуль п'ятдесят три. І це якраз і є systemd сервер локальний, тобто systemd піднімає локальний D N S сервер, кешуючий, ви робите запит, по суті, на localhost, і він вже все кешує і робить запити до зовнішніх систем. Також він підтримує D N S sec, а якщо ви робите запит напряму через вісім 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 і використовуєте libc, D N S sec не підтримується. Але навіщо нам це все знати? Тобто, перше, ми маємо зрозуміти, що ядро операційної системи нічого не має знати про D N S, тому що D N S – це Application Level Protocol, і ядро з цим не працює. Тобто робота з Application Level протоколом знаходиться в user space, але не в kernel space. Це перше. Друге, ми бачимо, що у нас може бути ситуація, коли Linux там кешує запити або не кешує. І третє, що ми взнали, що є оця бібліотека libc. І навіщо нам це треба знати? І от навіщо. Давайте трішечки поговоримо про Docker. Є у нас Docker Hub, наприклад, і у нас є такий, можливо, чули, Alpine Linux. Це такий супермаленький дистрибутив Linux. Linux, давайте загуглим. І ми бачимо, що це Alpine Linux, це Security Oriented, легкий, класний дистрибутив, який використовує musl libc. Не стандартну libc, а іншу бібліотеку libc, яка називається musl libc, яка там супермаленька, супер прикольна. І за цього у нас є, за цього, що у нас є такий маленький дистрибутив Linux, у нас є, наприклад, Node Alpine, я думаю, що є і Python Alpine, тобто у нас є іміджі дуже маленькі з нодою, чи іміджі дуже маленькі з ем, Python, які е, працюють поверх Alpine Linux. І саме цікаве, якщо подивитися на цей musl libc, і ми побачимо інформацію про підтримку D N S поверх T C P, то виявиться, що musl libc не підтримує D N S поверх T C P. От якщо у нас відповідь влазить в U D P пакет, у нас все працює. Якщо у нас відповідь не влазить, і ми хочемо зробити connection по T C P, то musl libc робити цього не буде, і ця проблема у вас може виникнути на ваших Alpine іміджах, якщо ви робите запит до зовнішнього D N S. І навіть що ми бачимо, шістнадцятого травня двадцять третього року вийшов пост про те, що Alpine Linux виправляє цю проблему. Ну, насправді це під не Alpine Linux, а musl libc виправляє. Ну і що, і давайте швидко поговоримо про налаштування D N S записів. Якщо ви ем, розробник, то купіть собі якийсь домен і налаштуйте його, пограйтесь з цим, зробіть якийсь pet project, і це вам дасть краще розуміння, як все працює end-to-end. І от, наприклад, я менеджерю свої D N S-записи на Cloudflare. Ви бачите, якщо я хочу додати якийсь запис, я вибираю тип, Я от згадував, що їх досить багато, але от вони є, додаю якесь ім'я, додаю I P-адресу, яка має бути, має бути повернена, зберігаю, і все, і потім через dig я можу подивитися, що воно все правильно працює і повертається те, що треба. Окрім того, якщо, припустимо, ви хочете підключатися з інтернету до свого домашнього комп'ютера, і у вас є статична I P-адреса, ви можете прив'язати статичну I P-адресу до D N S імені і підключатися до домашнього комп'ютера, використовуючи не I P-шку, а D N S. І в випадку зміни I P-шки у вас всі налаштування в інших будуть системах працювати. І окрім того, є така штука, називається Dynamic D N S, динамічний D N S. І є сервіси, що дозволяє вам додати домен на динамічну I P-адресу. Насправді це працює наступним чином: коли у вас змінюється I P-адреса, вона просто перереєструється в D N S сервері, відповідно, має бути якийсь певний клієнт, і багато домашніх раутерів це підтримує. Тобто ви заходите в раутер, знаходите там динамічний D N S або Dynamic D N S, і там є різні провайдери Dynamic D N S, ви вибираєте ім'я, нажимаєте ОК, і тепер по цьому імені ваш домашній раутер доступний ззовні, навіть, ну, звісно, що ця адреса має бути публічно доступна, вона автоматично перереєстровується в D N S, і по цьому імені можна завжди доступитися до вашого домашнього комп'ютера при бажанні, якщо ви там відкриєте, ну, і якщо ви налаштуєте відповідним чином firewall. Тепер давайте, що буде далі? Буде ще два відео. Одне відео перше буде публічне, друге буде тільки для підписників, тому що воно буде більш хардкорне, не на таку широку аудиторію, як взламати D N S, про multicast D N S в локальній мережі, про парадокс день народження, це D N S spoofing, про D N S switch і все інше. Да? Тобто це буде третє відео. А от друге відео буде для всіх, і воно буде про якраз те, як всередині працює рекурсивний пошук імені.